Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та в челенджі сто дітей. Е, я трошки хотіла пограти за кадром, щоб прокачати малого і щоб у Міри, ну, пошвидше трошки вагітність пройшла, але оцей отакий квітковий кролик безсоромно втрутився в мої плани, позвав нас на побачення і тільки що перед вашими очима злиняв. Алло, ти як це? Так, цей столик зайнятий, цей столик зайнятий, цей столик зайнятий. Е, тут Міра, замов собі стіл і поговори з цим, спитай, що це за фігня.
Ah, Burba.
Все, ти замовила?
Bumita Fuena.
Іди сюди сядь. Зроби замовлення.
Yes,
А, я так розумію, я його що, не можу вицепити? Я можу з ним поговорити і не можу його запросити до себе. А, так, їй подобається блюз. Нехай тобі подобається, я не проти, в принципі. Вона на е, одну себе самий великий стіл взяла. Давайте візьмемо каву. Що ще тут можна? Овочевий бургер. Нехай буде салат Цезарь. У мене взагалі-то плани були. А що це тобі подобається? Це мудлет від того, що вона замовила столик? М- ти серйозно? Ти дочекалася офіціантку в туалеті? Це максимально дивно. Сядь тут. Сядь. Е, шановний повар, у вас тут щось горить. Капець як, а ви тут дошку крутите. Шановний, а ви хто такий? Оу. Міра. Ми диви, як вдало сюди прийшли. Данте побіг. То, можливо, і не так погано, що кролик нас трошечки продинамив. Так, насолоджуйтесь замовленням. Мені там е, їсти принесли. Е, окей, вони трошечки говорять, я не хочу зараз нічого ламати, тому що Мірі треба тоді буде встати із свого столика. Я хочу, щоб вона поїла. Це Олександр Гот. Він виглядає не так, як Гот зазвичай. Олександр Гот. Прикольно. О, з Кайлом у них хороша сумісність.
Так, а де чому мене малий прокачується? До другого рівня вже. Вони просто почали собі говорити, і дивіться, які у них вже відносини. Так, Міра поїла. Е, я думаю, романтика. Я можу взяти номер телефону? Ернольд прокачується там, я прям не можу. М-м. Зроби йому комплімент. А, і треба ж заплатити рахунок тут. Обміняйтесь номерами, і я буду звідси звалювати додому. Міра спина болить. До речі, в неї зараз е, третій триместр, але народження, якщо я не помиляюсь, буде завтра в обід. Ти номерами обмінялася з ним? Міра, я розумію, що ти спати дуже хочеш. Квіткового кролика так просто з собою я не можу запросити. Що сумно. Міра така червона, так, нехай вона тут подрімає трохи. А Ернольд у нас... Ернольд танцює, у нього все добре. Ой, горщик такий брудний-брудний. А, так, нам треба горщик прокачати, рухи і уяву. Ти попригаєш під музику. Я, до речі, поставила ось таку колонку тут, щоб малюки могли пригати під музику. Не-не-не-не-не. Блін, я провтикала момент, коли можна було його відправити на горщик. Так, а що в мене по роботі, хто мені скаже? М, так, книжку не одобрили, я так розумію, мені її треба переписати. Хом'як в мене тут непонятно чим займається. Що в тебе в клітці відбувається взагалі? Так, тим часом Міра прокинулася, біжи швиденько до туалету. Тоді лягай досипати. Ні, ні. Ну якого ж дідька, в тебе ж була дія, йди в туалет. Ходиш туди-сюди. Так, в мене там дедлайн по роботі. Все, з добрим раночком, що називається. І малого будемо будити, тому що йому треба підгузок змінити. Він не дотерпів до ранку.
Міра ще й захворіла, да що ж таке? Що трапилось? Ви що з мене знущаєтеся? Зміни йому підгузок. Ура, в мене ло... е, уява третій рівень уже. Так, ти давай підпригуй під музику, потім сходиш на горщик. Ти навіщо поклав цю? Ой. Так, а коли в мене там дедлайн по роботі? Ну, точніше, в Міри дедлайн по роботі е, до дев'ятої години? А я не впевнена, що я встигну. А, тут, тут півтори тисячі. Давай, Міра, я в тебе вірю. Давай, давай, трошечки. Адам, які плітки? Міра, давай. Так, я сподіваюся. Ем... Вибачте секундочку, а де та книжка ділася, яку вона редагувала? Тут у неї немає. О, до речі, я знайшла отаку крашенку чудову. Я хочу, щоб вона тут стояла. Так, ну вона не відправилася. В інвентарі її немає. Я просто десь не бачу, де вони, ну, куди вони падають, ці відредаговані книжки, чи що відбувається. Ой, ну немає, то й немає, що я зроблю? Так, малий, а чому ти сюди йдеш? Що тобі не так? Що ти хочеш? Ти мене повинен тут сидіти? Угу, чотириста мільйонів нам заплатили. І пригати під музику. А потім я тобі буду прокачувати горщик. Так, мені щось не дуже подобається. Оця штука виглядає гарно, але за рахунок того, що вона приховується, мені незручно. Давайте попробуємо з піднятими стінами. Напишіть, до речі, якщо вам буде прям супер незручно дивитися, що я тоді приберу. Ну, зараз для початку подивимося, як мені з цим грати буде. Клітку треба почистити. Треба прибиральницю наняти.
Давайте я, мабуть, все ж таки найму прибиральницю. Я сподіваюся, вона у нас буде не така, як е, у Еріки була, яка нічого не робила. Не треба. Окей, давайте постійно, на постійній основі наймемо когось. А вдруг це буде прибиральник? Буде нашим черговим батьком. Так, стоп, малий, ти не цей. Ти не спиш. Ти прокачуєшся. Чому ти салат робиш саме в ванні? Його ж на кухні можна робити, там нормальні стіли функціональні. Стіли. Я сказала стіли, чи мені почулося? А, так, Еліс. Зберемося. Ви йдете до мене додому? Давай я прийду. А, це в мене клуб почався. Так, в мене прислуга вагітна? Вибачте, секундочку, я повинна це подивитись. Та, в мене прислуга вагітна. Хомяк, що ти твориш там? Він помер. Я ж говорила, що він майже старий. Блін, мені треба було його пізніше заводити, коли діти є. Ну, діти є, це я маю на увазі вікову стадію зараз. Він за хом'ячком сумує. Хоча, шановний, ти цього хом'ячка і не бачив толком. Чотири години вони будуть сумувати за хом'яком. Так, все, малий прокачався до третього рівня навички рухів. Так, а за рахунок того, що будинок великий, я б не сказала, що я прям відчуваю якийсь дискомфорт, коли граю з піднятими стінами, але мені так більше подобається. Так, тут був якийсь цікавий майлстон. О, у Ернольда був перший кошмар. Так, почалися пологи. А, Міра, ти переодягнись, будь ласочка. І поїхали до лікарні. В неї такий живіт великий. Може, це двійня буде? У нас тут все ще привиди. О, лікарня. Лікарня, виявляється, такий вигляд має. А, так, давай записуйся, записуйся. Ти хочеш практикувати програмування? Ну, добре.
Тайлер Сонс. Це сім, якого я скачала з... У когось сімерок з галереї. Е, привітайся. Привітайся, поки не пішла до лікаря. Міра. Міра не хоче ні з ким вітатись. Вона хоче просто відправитись як можна швидше на пологи. Досить таки сумненькі коридори в лікарні. Ага, я сюди йду. Все, і нас залишили за дверима. Але нічого, я буду на це дивитись. О, це дівчинка! І наступне ім'я запропонувала Яся Шуршик. Вона запропонувала два імені – Соломія і Зоряна. Але так як по правилам я беру тільки там, ну, два імені, якщо це і для і дівчаче, і хлопчаче ім'я, то е, з цього я виберу одне, і мені більше подобається Зоряна. Е, Зоряна у нас двадцять два. Окей. І ще одна дівчинка. Е, наступні два імені запропонувала Тесічка. Вона запропонувала е, або Анастасія, або Асоль. Е, також я виберу з цих двох тільки одне ім'я, і мені подобається Анастасія. Анастасія у нас двадцять три. Ну що ж, це була двійня. Я не знаю, чи це спрацював мій лайфхак, що їм декілька разів е, задать дію зачати дитину, чи просто так склалося. Так, вона піде додому, і мені цікаво, чи встигне вона привітатись з оцим Тайлером Сонсом. Ні, знову ж таки не встигла. Е, якось в лікарні знайомитись не варіант. Так, ну що ж, наша перша двійня. Я, якщо чесно, трошечки е, хвилююся з того, що у нас тут буде. Так, я бачу, Ернольду сподобалось танцювати, але давай ти підеш все ж таки на горщик. Тут у нас Зоряна, і тут у нас Анастасія. Так, двадцять один, двадцять два, двадцять три. І у них завтра день народження. Чудово. Може, у нас завтра, у нас завтра е, день кохання, і, можливо, квітковий кролик запросить нас?
Мітю, що ти хочеш? Що це за новий е- прикол, що в Сімсі «Привіт, мамо!» Яка мама? Чувак, ти старша Міри, я не знаю скільки разів. Ернольд, в мене для тебе новини. Ти зараз будеш сидіти на горщику, поки не прокачаєш. Мірі треба... Треба знайти роботу і м, спробувати цей раз встигнути. Там було півтори тисячі, а тепер прийдеться а, за п'ятсот сорок, п'ятсот сорок, чотириста тридцять. Давайте оцей. В журнал напишемо, я так розумію, якась реклама. О, а тут щось новеньке. Міра, що трапилося? В неї, можливо, емоції після пологів. Так, фрілансер. Поговори з клієнтом. Так, не говори з клієнтом. Тут у нас уже ось істерика. Е, поговори з Зоряною, а не з клієнтом. Дивіться, які в нього відносини з квітковим кроликом. Ого. Краще, ніж у Міри. Кайл, що ти хочеш? Хочеш піти на побачення? Вибач, яке побачення? Не тільки з цього пологового будинку, так би мовити. Міра, переодягнися. Здається, треба переодягнутися. Мені оцей її образ, якщо чесно, з панамкою так подобається. А тепер поспілкуйся з клієнтом. Так само, як і вид з вікна. Ну ви подивіться, це ж просто одне задоволення працювати. Ні, ця сторона мені більше подобається отак. Чудово ж. А чого ти сумна? Чому сумна? А, вона сумна із-за того, що хтось там у нас був помер. Так, мене ж ніхто не помер знову. Мені ж зателефонують, повідомлять. Нана! Нана постаріла. Луна нам телефонує, говорить, що щось е- шалене відбувається в руїнах. Не буду я нікуди йти. У мене діти малі, Луна, в тебе також. Е, Міра! Ти куди пішла?
А, мала прокинулася. Тепер зрозуміло, куди пішла Міра. Ой, ой-ой, обидва горщики. Ернольд, не сумуй. Зараз ти у мене станеш дорослим. Ну як, не зараз, а завтра уже точніше. Знову хтось з малих кричить. Що ти хочеш? Так, ти хочеш також підгузок змінити. Так, малий повинен уже, уже, уже ось. Третій рівень горщика. І Міра, п'ятий рівень батьківства. Мені треба завтра зранку прокинутись раненько, приготувати малому тортик. Ну, в принципі, якби зраночку Міра прокинулась, шоста година ранку, але вона ще не виспалася. І малий там ще, Ернольд. Ти давай лягай досипай. У тебе сьогодні день народження. Ну, непогано, дивіться. Ми виграли, по суті, один, два, три, чотири. чотири дні. У мене ж тут книжка є. Я про неї вже й забула. Давайте ми приготуємо цей е, знаменитий торт на день народження, чи як він там правильно перекладається. Склали брудний посуд. Так, я можу прийти? Приходь. Даніель, окей. У нас тут малі на два голоса кричать. О, виявляється, можна змінити вбрання. Так, мені ж... Тортик поганий? Мірі в туалет треба перед тим, як йти до малих. Це якась безкінечна епопея. Я хотіла швиденько е, малому зробити тортик, але щось в мене не виходить. Кайл, ти ж прийшов до мене. Вибач, я поки що не хочу на побачення. Я чекаю квіткового кролика. Може, він таки мене сьогодні не продинамить? Так, отакий у нас бридкий торт. Але що поробиш? Перша дитина. Міра ще не навчилась нормально готувати торти. Чому воно все почало так швидко бруднитися? Тут уже ця е, мийка брудна. Що відбувається?
Так. Все? Так швидко? Малий, що ти накондобасився? Так, Ернольд у нас. Е, нехай оце щось буде. А чому я оцю штуку не можу змінити? Оберіть прагнення та рису для заміни риси. Від чого це проблема в мене буває? Так, мотор. У нас соціальність вже два рівня. Угу. Ой, Міра пішла там дітей заспокоювати, а я поки що... Секундочку, а хто це такий нам прислав? Шайна? Якась наша родичка. А я поки що піду в кас. Ось така у нас досить цікава зовнішність вийшла у нашого Ернольда. Е, так, малих, я так розумію, будемо дорослішати в наступній серії, щоб не затягувати цю. Ну і на цьому я з вами буду прощатись. Ставте ваші мотивуючі вподобайки, пишіть ваші враження, коментарі, пропозиції під цим відео. Також не забувайте підписатись на канал. І головне, підтримуйте українське.